Уряд Канади обіцяв скоротити імміграцію, але що відбувається насправді? Що змінилося? Кількість іноземних студентів зменшилася на двісті вісімдесят тисяч, кількість тимчасових працівників залишилася майже беззмінною і зменшилася лише на тисячу сімсот осіб. Обіцяне скорочення тимчасових резидентів ще не відбулося. Цікаві факти. За три роки населення Канади збільшилося майже на три з половиною мільйони, це як цілий Ванкувер. У дві тисячі двадцять першому році Канада прийняла стільки ж іммігрантів, як і США, хоча має населення у десять разів менше. шістдесят п'ять відсотків канадців вважають, що імміграція занадто велика. Що це означає для нас? Ціни за житло ростуть, конкуренція за робочі місця збільшується, соціальна напруга зростає. Що з українцями в Канаді? Міністр імміграції Марк Міллер заявив, що постійне місце перед-, проживання не передбачене для всіх власників CUAET, і статус тимчасового резидента не дає гарантій на постійне місце проживання. Окрім того, візи у багатьох українців закінчуються вже у дві тисячі двадцять п'ятому році, тому потрібно діяти негайно. Що робити тим, хто хоче залишитися? Експрес-ентрі для тих, хто має досвід у Канаді, провінційні програми залежно від вашої спеціальності, гуманітарні програми, індивідуальні можливості, спонсорство для тих, хто має родичів у Канаді. Плануйте своє майбутнє завчасно. Запишіться до нас на безкоштовну консультацію. Ми допоможемо вам обрати найкращий шлях до постійного проживання в Канаді та забезпечити вашу стабільність навіть у час змін.